У Херсоні та області влада жорстко реагуватиме на спроби дестабілізації ситуації та сепаратистські заклики.
Свою заяву.
Про це заявив ВО мера міста Володимир Миколаєнко.
Значить, я отримав протокол. Вимушено збиратися лише третє бабусі, доньки.
Через події в Донецьку, Луганську та Харкові хочу відповідально заявити, що в Херсоні російські сценарії провокації не пройдуть, запевнив він у відеозверненні. Наразі у місті все спокійно, спроб штурмів не було, зазначив Миколаєнко.
Зараз тут все спокійно і не було навіть спроб штурмів та провокаційних зібрань. Міська влада, мої колеги та підлеглі, всі ми не допустимо жодних сепаратистських починань. Ми працюємо єдиною командою з губернатором Херсонщини Одарченком, начальником МВС Фабриним, з якими провели термінову нараду. Всі ми будемо жорстко припиняти будь-які спроби сепаратизму. Запевняю, ми не дозволимо відчиняти двері міської, обласної рад іноземним провокаторам, як це сталося на Сході. Всі поціновувачі російських триколорів можуть зібратися до школи і починати вчити історію власного краю. Херсон – це Україна. Слава Україні! Слава Херсону!